Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і у моєму відео. Вчора у мене був такий плідний день на посилочки. Я забрала дві посилочки від компанії UNICE і від компанії Livesta. Але якось так, то світло пропало, не було можливості відзняти відео і трішки настрою не було. Чомусь живемо ми зараз в такий важкий час, що це просто не вкладається в голові все те, що зараз відбувається у нас в країні, тому дуже-дуже важко переживати цей стан, такі емоції людські. Дуже важко, хочеться просто вже простого, мирного життя, ні багатства, ні розкоші якоїсь, а простого звичайного життя під мирним небом. Дуже надіюся, що станеться це і що Україна нарешті здобуде мир, і що все у нас буде добре. Трішки відступилася від теми, трішки так ніби, знаєте, піднявся настрій, ще подивилася відео від Наталки з Києва, канал Наталя з Києва. Я відправляла їй невеличкий подаруночок. І Наталочка виставила відео, огляд подаруночку мого і дякувала мені. Я дуже рада, дійсно від щирого серця рада, що їй сподобався подаруночок, хай з задоволенням ним користується. І насамперед я рада тим, що якщо є у мене можливість, я можу дарувати людям радість. Таке от невеличке, скажімо так, було моє предіслов'я. А тепер давайте перейдемо до огляду замовлення. Не буду його все змішувати, тому що є замовлення від Oriflame, від UNICE і від Лівести. Тому перший огляд зроблю на замовлення від компанії UNICE. Це вже моє, до речі, друге замовлення. Цього разу в цьому каталозі компанія UNICE дуже щедра на такі приємні, хороші пропозиції, на подарунки. Тому були такі хороші акції, що я не втрималась, обдзвонила своїх клієнтів і швиденько зібрала замовлення. Це друге моє замовлення і очікую ще третє замовлення. Прийшла смс-очка, що вже замовлення відвантажене, і я думаю, десь в понеділок, вівторок я його вже отримаю. Замовлення я робила ось по цьому каталожку, який у нас ще діє сьогодні і завтра. Вже з першого липня у нас відкривається новий каталог. Я його ще не отримала, так як його не було на складі.
Надіюся, що вже отримаю своїм третім замовленням, яке очікую. І давайте подивимося, що ж я замовила. Насамперед, що я замовила, це ось такі от три зволожувальних кремчики з пептидами. Це досить таки недавна новиночка в компанії UNICE. Я вже на нього дивилася дуже давно, але чомусь не взяла. І фактично добре, що не взяла, бо от зараз в цьому каталозі дуже гарна пропозиція. При замовленні кремчику ось цього ми отримуємо сі сі крем в подарунок. І була також додаткова акція онлайн для консультантів. При замовленні трьох кремів отримуємо три креми сі сі у подарунок і зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тому дуже гарна вийшла ціна на ці кремчики. Що нам компанія заявляє? Зменшить прояви зморшок, двадцять чотири години глибокого зволоження, зволожувальний крем з ефектом ліфтингу з ес пе еф п'ятнадцять. Я вже один відкрила, зараз спробуємо його нанести, так як один залишу собі, два для клієнтів, а один залишаю собі. Ось цей от. Бо ці, от бачите, вони всі йдуть ось такою пліноч-, плівочкою запаковані. Зараз спробую нанести і показати вам. Я вже наносила його трішки раніше, дуже хотіла спробувати, не втрималась. Ось, бачите, дуже гарно наноситься, гарно зволожує шкіру і гарно вбирається, тому що я дуже не люблю, коли крем трішки жирнить і дуже довго відчувається на шкірі, скажімо так, не вбирається. У мене був такий крем, не з дешевих, від L'Oreal Revitalift. І от денний крем мені сподобався, а нічний я дуже довго використовувала, тому що він дуже жирний і я його наносила в дуже-дуже маленькій кількості. Бо якщо нанесу більше, то він дуже довго тримався такий, скажімо так, жирний блиск. Тому креми завжди, я вважаю, потрібно тестувати перед тим, як купити, але інколи ми цього не робимо. От дуже я захотіла цих кремчиків і, звісно ж, взяла. І в подаруночок було ось таких от три сі сі креми. Не знаю, зараз також подивимося. Чула відгуки у дівчаток, що він дуже гарно підлаштовується під тон шкіри. Зараз глянемо, бо я один десь... А, ось цей, от що я відкрила. Бачите, як от він такий світлий, світлий. Ой, дуже багато. Я вже попробуємо нанести його.
Ось так от. Дійсно, бачите, підлаштувався одразу під тон шкіри. Дуже приємний. Цей кремчик також гарно вбирається, гарно зволожує. Буду з задоволенням також використовувати. З цієї сторони поставлю цей мій, що відкритий, а це для дівчаток. Так, це основне, що було в моєму замовленні. Далі фактично йшли подаруночки. Знову ж за замовлення від двадцяти балів, там чи від тридцяти, я вже точно не пам'ятаю, я отримала в подарунок набір за двадцять дев'ять гривень. Я вам минулого разу його також показувала, що входило в набір. Ось такий от засіб від цвілі. Бачите, тут він закритий і тут йде окремо дозатор для нього. Я не виймала його з упаковочки, так як я планую віддати його дітям. У мене є один такий, я фактично ще ним не користувалася. Не знаю, як він в використанні, але в мене немає таких, в принципі, ділянок, скажімо так, на стінах, щоб обробляти від цвілі. Тому, я думаю, він замінить в квартирі засіб для прибирання, бо він дуже гарно відчувається такою білизною, знаєте, такий запах білизни. А я часто використовую такі засоби, навіть як от мию, наприклад, туалети для котиків. Тому, я думаю, зайвим він не буде. Але цей планую віддати дітям. Також будуть десь використовувати в прибиранні, можливо. Далі, що було в наборі, я вам також в минулому катал... в минулому огляді вже показувала. Був ось такий от крем для ніг, для чоловіків. Тут об'єм двісті мілілітрів. Також була ось така от водичка чоловіча. Чула, що це аналог на Dolce Gabbana, але я особисто, ну, я її не нюхала, не відкривала. Цю також не відкриваю, думаю, можливо, десь піде на продажу. Далі, що було в наборі, ще ось таких от дві масочки. Це з вугіллям, а це з огірочком. Ось таких от дві масочки. І також була ось така от зубна паста. Зелений чай.
Так, і останній компонент набору – це ось такий от боді-гель. Також об'єм двісті мілілітрів. Ось такий от набор. Раз, два, три, чотири, п'ять і дві масочки. Фактично з шести продуктів. Я вважаю, дуже гарна ціна, двадцять дев'ять гривень. Звісно, я використала свою можливість і забрала цей набір як подарунок. І перед тим, як я розміщувала замовлення, я так подивилася, мені ще м- набивається водичка парфумована. Я думаю, що це за акція, але потім побачила наша дівчинка, у якої я зареєстрована в команді Катя, виставила, що компанія дала акції при замовленні там на скільки балів, вже також не пам'ятаю, можна було за гривню от забрати ось таку от водичку софт. Відкривати не буду також, бо, можливо, її чи подарую, чи продам. Так, і замість плати за доставочку я взяла, як зазвичай, ось такий от крем для обличчя Алоє Вера. Мені цей кремчик подобається, я маю такий в користуванні. Можна було обрати другий продукт, там були і масочки, і були засоби для прибирання, але я чомусь не обрала ось цей кремчик. Зараз вам покажу, відкривати не буду, а просто покажу, як він виглядає всередині. Ось так от. Красива яскрава упаковочка, гарний кремчик доглядовий. Дуже мені подобається, що компанія UNICE представляє все ось в таких от коробочках, в такому пакуванні. Красиво. Так само от паста зубна, зараз відкриємо. Цією пастою не користувалася, але також чула відгуки від клієнтів, що вона дуже багатьом подобається. Але у мене зараз якраз закінчується паста від компанії Farmasi. Зараз вже тієї пасти не буде, її зняли з виробництва, тому, напевно, візьму використання ось цю спробувати. Ось таке от, дівчатка, було моє замовлення, невелике, але досить таки цікаве. І зробила ще своє третє замовлення, дуже на нього чекаю, тому що е, компанія дала можливість придбати набір вітамінів новинок, які будуть представлені в липневому каталозі. Тому я, звісно, не задумуючись, взяла для себе ті вітамінки. Минулого разу я взяла ось такі вітаміни, я вам їх показувала також, омега три.
Вітамін Б шість, вітамін Д три. Ось тільки почну їх використовувати, бо на даний момент у мене закінчились вітамінки від Фармасі, мультивітаміни для жінок, які я пропивала. Закінчила їх і беру в використання ось цей комплекс. І дуже очікую вже вітаміни новиночки. Ось таке от було моє замовлення. Невелике, але я вважаю цікаве. Кремчики буду використовувати. Замовила також ще від компанії Лівеста новиночки креми. Так що одразу візьму використання, хоча я маю зараз використання від компанії Фармасі. Я вже вам показувала, ось таким от я користуюся, але хочу взяти на пробу ці кремчики, що я замовила. Попробую, щоб знати, що відповідати своїм клієнтам. Ну, перше враження, вчора я нанесла цей крем, я ввечері його використала, він мені дуже сподобався. Але, звісно ж, треба покористуватися ним хоча б, як компанія заявляє, хоча б чотири недільки, щоб був якийсь результат. Таке було моє невеличке замовлення, наговорила вам вже стільки всього. Я вам дуже дякую за огляд, підписуйтесь на мій кан-, за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, буду рада в коментарях відповісти на ваші запитання. Я вам усім бажаю тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.